Прошу звернути увагу, це Аліса. У неї міжособистісний інтелект, здатність ефективно взаємодіяти з іншими людьми і розуміти їх. Люди з високим міжособистим інтелектом, як правило, відомі своїми відмінними навичками спілкування, емпатією та здатністю правильно інтерпретувати почуття та наміри інших. Вони також, як правило, чудово вирішують конфлікти і гарно ладять з оточуючими. Психологи, вчителі, політики, соціальні працівники та люди у сфері маркетингу, як правило, мають інтелект цього типу. Цієї осені Аліса сильно сумує, адже чомусь вже більше місяця, кому вона не запропонує допомогу, їй кажуть: «Не відволікай, я й сам впораюся». А якщо навіть і погоджуєшся, то часто скільки
Спасибо за помощь.
Рада помочь.
б зусиль Аліса не докладала, це не працює, і чомусь ті, кому вона допомагала, все одно також сумують.
Надеюсь, не понадобится.
Аліса відчуває на собі велику провину за те, що не може допомогти іншим з їхніми проблемами і відчуває себе марною для своїх друзів. Їй дуже хочеться допомагати людям, і вона дуже не любить дивитися на те, як інші люди в поганому настрої. Це пориває її зсередини, особливо коли у неї не виходить щось поміняти для того, щоб хоч хтось усміхнувся. В першу чергу, Аліса почала намагатися зрозуміти, що не завжди людям потрібна її допомога, і бувають люди, які навпаки можуть вирішити свої проблеми лише поодинці. Тепер вона намагається допомогти тільки тоді, коли точно розуміє, що людина цього потребує.
Ну а я ему и говорю, это моя
Аліса перестала
Да.
морковь была, те, кто разрешал ее брать.
давати поради, що людям робити,
У меня
М.
і почала більше просто вислуховувати людину і проявляти до неї
своя есть, я ее не для себя садила. И знаешь, как долго это делалось,
Мгм.
тепло і співчуття, а також переконувати людину, що вона зі
и я ему не знаю, или все сделать.
Да-да.
всім впорається. Тепер її друзі самі звертаються до неї, якщо хочуть у чомусь висловитися, і вона сама не турбується про те, що комусь не вистачає її допомоги.